Бог ніколи не обіцяв своїм послідовникам легкого життєвого шляху, але Він дав обіцянку, що цю дорогу ми пройдемо з Його допомогою. Віра ніколи не звільняє нас від страждань, але дає силу вистояти і вийти переможцем з битви вогняного випробування. Нерідко ми вчимося більше довіряти Богові саме в період випробувань і страждань, ніж коли все йде добре і гладко. В одному з послань апостол Павло писав, що християнин змушений пережити на своєму життєвому шляху недолю, утиск, переслідування, голод, небезпеку, а далі запитує, чи все це відлучить нас від Божої любові? Його урочиста відповідь «ні» безсумнівно була основана на власному досвіді. В посланні до римлян апостол Павло пише: «Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив».